Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. двадцять вісім дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування було усиновлено на Вінниччині за минулий рік. А з початку повномасштабної війни з ер еф нову родину отримало вісімдесят чотири дитини. Про особливості усиновлення на Вінниччині під час війни, хто може стати усиновлювачем, які навчання потрібно пройти та які умови усиновлення, говоримо сьогодні. Гостя студії – головна спеціалістка відділу усиновлення та сімейних форм виховання Вінницької обласної військової адміністрації Оксана Сокол. Вітаю вас.
Вітаю. Вітаю шановних глядачів, слухачів цього шановного радіо.
Скільки сьогодні в області дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують і можуть, потребують родини і можуть бути усиновлені?
Ну, на сьогоднішній день в службі у справах дітей Вінницької обласної військової адміністрації на регіональному обліку з усиновлення перебуває чотириста сімдесят вісім дітей. Якщо більш детальніше так розгорнути по статистиці, то це дітки, із них триста вісімдесят сім дітей перебувають зараз в сімейних формах виховання. Це під опікою, піклуванням, прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу. Із цих чотириста сімдесят вісім дітей можна виділити, що двісті шістдесят три хлопчика і двісті п'ятнадцять дівчаток. Також, якщо сказати ще, вторкнутися про те, чи мають вони брати і сестри, чи це діти з великих родинних груп, то можна сказати, що триста сорок сім дітей мають братів-сестер. Ну і так ще сталося, що з цих дітей п'ятдесят діток – це дітки з інвалідністю.
Які особливості усиновлення діток під час війни на Вінниччині?
Особливості, ну, ну, під час війни ми всі знаємо, що війна внесла корективи в всі сфери нашого життя і торкнулася також і напрямку з усиновлення. В своїй діяльності щодо усиновлення служба у справах дітей керується постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ять від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року. І щоб ви розуміли, що з дві тисячі двадцять другого року в цю постанову зміни вносились п'ять разів. Ну, що з основного можна виділити, це те, що, по-перше, усиновлення іноземними громадянами зараз заборонено українських дітей. Крім того, що якщо іноземець є родичем дитини, то тоді ще можливо усиновити дитину з України. Потім, що хотілося б саме головне виділити, це те, що в дві тисячі двадцять восьмому році дозволили людям, які бажають усиновити дітей, отримати консультацію або подати заяву, відповідні документи для того, щоб потрапити на облік кандидатів усиновлювачів онлайн, тобто через державний веб-портал «Дія».
Угу.
І хочу сказати, що такої послуга, ну, така послуга є досить популярною у нас на Вінниччині. Цією послугою скористалися сорок сім бажаючих усиновити дітей тільки на консультацію, а і десять із них і навіть подали онлайн заяву і відповідні документи для того, щоб потрапити на облік кандидатів-усиновлювачів.
А як, до речі, стати е, усиновлювачем?
Ще.
Як усиновити дитину?
Угу. Ну, я ще хотіла би зупинитися трошечки ще на одній зміні, яка дуже важлива, що, що сталося під час війни.
Угу. Так, так.
Е, дивіться, е, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році була прийнята ця зміна, нововведення це, що м, кандидати в усиновлювачі, уже встановивши контакт з дитиною, отримали висновок про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам дитини. І коли подають заяву в суд, вони вже можуть влаштувати до себе тимчасово дитину, не чекаючи рішення суду. Тому що раніше це було таке, що там встановили контакт уже кандидати в усиновлювачі, дитина, так, і вони тоді, ця процедура починається усиновлення, затягування судами, там, поки призначать засідання суду, поки суд розгляне, там, чи за один раз розгляне, чи за, за декілька засідань. Потім чекається місяць, коли рішення суду набере законної сили, аж потім вже батьки мали змогу забрати дитину до себе в сім'ю. А зараз, вже проходячи цей етап, що там може продовжитись місяцями, вже, ну, вже батьки можуть вже забрати до себе дитину і вже чекати рішення суду про, про усиновлення. Ну, це дуже добре.
Ну, це справедливо, дуже добре, так.
Да, це дуже добре, тому що ви знаєте, що і страдають і діти, тому що чекають, коли вже ж їх на кінець заберуть в сім'ю, так же ж, якщо перебувають в закладах.
Звісно.
І також страдають кандидати в усиновлювачі, бо теж вже ж дуже хочуть вже дитину, а ще не мають змоги законно її забрати. Ну, а тут така зміна відбулася, і це в цьому дуже раді. І, і батьки, <laughs> і усиновлювачі, і, і також і дітки.
Звісно, які, які умови усиновлення? Хто може стати усиновлювачем, які там документи потрібно додати?
Угу. Ну, кандидатом в усиновлювачі може стати як, як особ, особа окремо, так і подружжя.
Угу.
Це повинні бути люди старше двадцяти одного року, тут є обмеження по віку. Далі, ну, вони повинні обов'язково мати стабільний дохід, про що вони додають довідку про, про дохід за попередні шість місяців. Далі вони повинні мати житло або на праві користування, або на праві власності. Також вони додають довідку про відсутність або наявність судимості. Вони повинні бути здорові, ну, здорові, відносно здорові, теж про що вони дають висновок про стан здоров'я, не, не перебувати на обліках у психо, психіатра, у нарколога.
Угу.
Також, ну і так, ці всі документи вони приносять в службу у справах дітей. Служба у справах дітей потім виходить до їхнього помешкання, обстежує умови проживання, дивиться, чи там створено належні умови для того, щоб жила там дитина для виховання і розвитку дітей. І потім вже йде направлення на знайомство, на, на навчання.
Угу.
Обов'язково,
А, тобто мають пройти усиновлювачі навчання, так.
да, обов'язково, да, це, це без навчання, тільки можуть хіба що там рідні там дитини, або опікуни-піклувальники, або прийомна сім'я, де, ну, і дитячий будинок сімейного типу, де виховується дитина. Ці люди, якщо виявили бажання усиновити дитину, вони не проходять навчання. А всі інші кандидати-усиновлювачі обов'язково мають пройти навчання для того, щоб їх поставили на облік кандидатів-усиновлювачів.
А що це за навчання? Скільки вони тривають, власне?
Ну, навчання тривають, навчання проходять в обласному центрі Вінницьких, Вінницької, Вінницьких соціальних служб. Тривають зазвичай сім, сім годин, сім занять.
А, тобто не так багато.
Ну, це десь, да, це десь до двох тижнів, приблизно два тижні. В принципі, там досить така серйозна програма, там проводяться тренінги, з ними працюють психологи. Ну, скільки всі батьки-кандидати, які пройшли це навчання, то вони всі задоволені, в принципі. Вони багато чого нового, нової цікавої інформації там почерпають, що потім можуть реалізувати це при вихованні дитини.
Якісь пільги усиновлювачам даються від держави?
Ну, да, так, звичайно. Це, ну, по-перше, е, дається державна допомога грошова, да, як при народженні дитини. Ну, це десь зараз приблизно там сорок одна тисяча гривень.
Ага.
Ну, ви знаєте, да, що зразу там ділиться перша, перший внесок там десять тисяч, а потім вже розбивається там на три роки цю допомогу.
Так, так.
Далі, якщо береться, ну, якщо дитина до трьох років, то мама там чи тато може піти в декретну відпустку по догляду за дитиною, там і до трьох років там, чи до шести, як вони забажають. А якщо дитина вже старша, то може теж один із батьків взяти відпустку оплачувану на роботу, на роботі з терміном на п'ятдесят шість календарних днів. Да.
Угу.
Якщо це двоє дітей усиновлюється, то тоді може і більше, то сімдесят днів календарних.
Нічого собі.
Да, є така норма. І такі ж батьки, які всиновили дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, звільняються від мобілізації, від служби в армії.
Угу.
Да, до вісімнадцяти років. Це кожного разу, да, до, до того часу, поки дитині не виповниться вісімнадцять років.
Поки виповниться дитині.
Це їм весь час там надається відстрочка на якийсь період, вони приходять в Т Ц К, і їм продовжується, продовжується ця відстрочка. Така є норма.
Ви згадували на початку передачі про те, що є великі родинні групи. Чому ви це на цьому наголосили? Розкажіть, що там важливо, якщо дитина має братиків і сестричок, то також їх не розділяють, правильно?
Да, да. Ну, їх розділяють тільки дуже-дуже в крайніх випадках. Це якщо одна дитина дуже-дуже хвора і їй потрібен там особливий медичний догляд, який, ну, сім'я не може забезпечити, тільки там заклад медичний може забезпечити цей догляд, то тоді можуть розділити, що одна дитина може попасти в сім'ю, а друга залишається там в закладі, бо їй потрібен такий медичний догляд.
Ну, в таких випадках, дуже таких крайніх.
А власне завжди от намагаються, щоб всю родинну групу брати.
А, да. Да, хотіла би ще сказати, що спостерігається така тенденція, що зараз більше усиновлюють. Раніше тільки там хотіли одну дитинку і все. Зараз більше розглядається вже по дві дитини, по три можуть усиновлювати. Да. Навіть я була здивована, що минулого року, правда, нам ще не зараховується усиновлення, тому що не, ще не набрало рішення суду законної сили, вже цього року воно нам зарахується. Що є, в нас були випадки, що дві сім'ї теж по трьох діток усиновили.
Власне, з однієї родинної групи, так?
Да, да. А цього року то ще планується ще чотири діток <laughs> усиновити.
Угу.
Да. Одна з прийомних сімей, яка виховує цих чотирьох діток, виявила бажання їх усиновити. Да. І цього року, відповідно, вони мають вже, є такі плани в них, щоб подати заяву в суд на усиновлення, і вони усиновлять цих діток.
Ви згадували про різні форми сімейного виховання. Назвіть їх, будь ласка, окрім усиновлення, що, що ще може бути?
Да, є ще такі форми виховання, як опіка, піклування. Ну, опіка, піклування більше підходить для родичів. От більше, ну, коли дітки сиротіють, наприклад, то тоді знаходяться їхні рідні, які беруть їх під опіку. Ну, це саме таке правильніше для, для родичів. Далі прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Такі є форми.
І, і усиновлення, так?
Да, і усиновлення – це є пріоритетна форма сімейних форм, <laughs> можна так сказати.
Якщо порівняти статистику за час, ну, скажімо, до війни і зараз, ви почали вже говорити про це, насправді більше почали усиновлювачів з'являтися, почали дітей усиновлювати більше.
Тоді вже... Да, да. Що хотіла сказати, що, да, що в нас теж ми спостерігаємо таку тенденцію, що з кожним роком кандидатів усиновлювачів стає все більше і більше. От для порівняння в нас було, зараз у нас перебуває вісімдесят осіб, осіб і подружніх пар. Станом на тридцять перше дванадцяте двадцять другого року кандидатів усиновлювачів було сорок дев'ять всього. В двадцять третьому році їх було шістдесят вісім, зараз вісімдесят. Бачите, що тенденція все зростає і зростає.
Чи є діти, які, ви вже сказали, що не можуть бути усиновлені за кордоном, але чи є наші діти, які виїхали в зв'язку з війною за кордоном?
Так, є дітки, які виїхали ще на початку війни за кордон. Є в нас навіть в складі закладів, які виїхали за кордон. Таких діток було дев'яносто двоє дітей. Зараз, на щастя, ми вже більшість дітей повернули, і всього в нас там залишилось зараз вісім дітей. І це зараз, згідно там змінами, які були внесені в п'ятсот сорок шосту постанову Кабінету міністрів, ці дітки можуть бути повернені в Україну тільки влаштовані, тільки коли вони влаштовані в сімейні форми виховання. Тобто ми тут в Україні знаходимо родини для таких діток, знайом, онлайн-знайомство проводимо з цими дітками, тому що вони за кордоном, спочатку онлайн це відбувається, потім родини їдуть туди знайомитися офлайн уже, потім вони приїжджають сюди, ми оформлюємо документів, потім <laughs> сім'я знову виїжджає туди за дітками.
Так, так.
Це досить такий складний процес, але нам вдалося, ну, повернути стільки діток. І ось Цього, цього року, да, знайшлися родини, дякуючи Богу, і прямо такі дуже хор- хороші родини потенційно, що в- по- поїхали і повернули діток, ми влаштували їх тут.
Знайшлися родини.
От цього року ми повернули десять діток таких за кордону.
А де діти там за кордоном знаходяться українські? Теж в закладах там знаходяться?
Да, да, дітки, да.
Там є заклади також.
Діти перебувають в закладах, з ними перебувають супроводжуючі, супроводжуючі тут із цих закладів, звідки вони тут.
Так, так.
І так.
Чи відслідко-, чи відслідковується службою доля, подальша доля усиновлених дітей?
Угу. Ну так, звичайно. Е, Всі дітки, які всиновлені, е, ц- е, служби так і надалі з ни- над ними проводять контроль за їхнім проживанням, вихованням, розвитком. Е, Згідно взагалі то, ну, законодавства, е, т- перших три роки після усиновлення служби у справах дітей повинні раз в рік навідуватись до таких сімей. І далі після трьох років вони вже можуть відвідати ці сім'ї раз в три роки вже, до, ві- до досягнення дитиною повноліття, до досягнення вісімнадцяти років. Зараз у нас таких дітей п'ятсот шістдесят одна на території області. Ну, за ними, да, наші служби у справах дітей здійснюють контроль, звичайно. І також здійснюється контроль ще за, за грошима, які держава зразу виплачує там одноразово, це виплата як при народженні, да?
Угу.
Зра-, то служби у справах дітей теж повинні, ну, контролювати ці виплати, чи вони дійсно йдуть на дитину, чи сім'я правильно використовує раціонально ці кошти, витрачаючи на дитину.
Власне, таке питання на сам кінець нашої передачі про таємницю усиновлення. Коли варто доцільно говорити дитині про цю таємницю? Адже коли дитина ще маленька, зрозуміло, що батьки не говорять про це.
Угу.
І чи варто взагалі?
Ну, взагалі то тут різні існують такі погляди на ц-, на цю проблему. Е, В більшості випадків, коли, е, усиновлюють, е, усиновлюють дитину ще там до трьох років, ще дуже маленьку, тоді, е, батьки стараються с-, скрити ці, ці питання, не, не повідомляють там і стараються так, щоб ніхто не знав про те, що дитина усиновлення. Ну і тоді є таємниця усиновлення. Але коли вже дитина вже більша, старша, то, ну, зрозуміло, що вона вже пам'ятає своїх біологічних род-, е, діт-, е, батьків, пам'ятає десь, що, де вони проживали вже, що вони зовсім не там жили, де зараз і все. І, ну, тоді вже немає сенсу це робити, того що, ну, вже зрозуміло, що дитина вже знає, хто, хто його ба-, ба-, біологічні батьки. І,
Чи допомагають психологи служби з цієї ситуації, як батькам підійти, розказати дітям, якби, власне, відкрити цю таємницю?
ну, да, да. Ну, дуже багато таких випадків, що батьки звертаються до психологів, радяться, як, як їм краще зробити, як краще відкрити дитині цю тайну, та і як, як далі себе поводити. І, звичайно, Психологи розказують, як це правильно, правильніше робити, так, щоб не було травмовано і для, для дитини не було травмою, і, і правильно підібрати слова.
Тобто факти... Тобто, фактично, батьки, які є усиновлювачі, вони не знаходяться наодинці, вони завжди можуть звернутися до служби, не тільки як контролюючий так орган, а як і допомога в першу чергу.
Так. Так, да.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про особливості усиновлення під час війни на Вінниччині. Дякую гості студії, головній спеціалістці відділу усиновлення та сімейних форм виховання Вінницької обласної військової адміністрації Оксані Сокол. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.